У це травневе гарне свято, у день всесвітній матерів.
Сказати хочу я багато тобі хороших, мамо, слів.
Багато маю я сказати, та бракує слів, отак завжди.
Хочеться найкраще побажати із роси, із чистої води.
Моя мама, ти найкраща в світі, ти опора, мій дороговказ.
Все, що ти навчила в твоїх дітях, буду повторяти це не раз.
І натішитись не можу я ніколи, що така хороша ти у нас.
Я щаслива, та й всі довкола, бо з тобою ми проводим час.
І ніколи в світі ти не зрадиш, любиш нас такими, якими ми є.
І почуєш завжди, і порадиш, і приймаєш наше за своє.
Лагідна рідненька, ніжна і проста, наша дорогенька, наша золота.
Працьовиті руки і тепло в душі. В день святковий, мамо, всі для вас вірші.
Будьте нам здорові, в радості живі, іскорки любові нам завжди несіть.
Вам обійми, мамо, хай розкриє світ, щоб жили щасливо ви до сотні літ.
Будь красивою, впевненою, щирою, радісною будь і не журись.
Хай життя твоє триває в мирі, ти найкраща мама, усміхнись.